На календарі третє листопада. Швидко про авто, які наразі є в наявності. Mercedes A сто п'ятдесят дві тисячі шостого року п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять доларів. Nissan Juke тринадцятого року десять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Mercedes S L K тринадцятий рік дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Volkswagen Golf Plus дев'ятий рік шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Renault Koleos восьмого року сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Honda C R V восьмого року дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Mercedes B-класу шістнадцятого року чотирнадцять тисяч дев'яносто дев'ять, Land Rover Freelander восьмого року одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять, Kia Carnival дві тисячі восьмого року шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Land Rover Sport восьмого року дванадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Ось такий Mercedes тільки з'явився в продажі, скоро буде цінничок, розкажемо, яка у нього ціна. Шкода Кодіак вісімнадцятого року двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, Audi A шість п'ятнадцятого року дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, Nissan Rogue Sport дев'ятнадцятий рік чотирнадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять доларів, Audi Q сім шістнадцятого року тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, Land Rover Cruiser Prado сімнадцятого року двадцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів, Ford Edge двадцятого року двадцять одна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять доларів, Range Rover Sport десятого року чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Якщо вас зацікавив якийсь з наших автомобілів, переходьте в наш телеграм-канал. І другу частину вже шукайте у нас в профілі.